Ну і ще про особисте, але те, що може стати нашим спільним. Був у мене цього тижня день народження, і я запросила усіх своїх друзів, давніх і нових, замість квітів і сюрпризів мені зробити дуже важливий подарунок одному хлопчикові – Вані Вереху. Йому 16, і 15 із цих 16 років він бореться із хворобою, яку в Україні навіть встановити не змогли. Синдром Швахмана-Даймонда, рідкісна генетична хвороба, руйнує його кістковий мозок. Досі хворобу вдавалося контролювати ліками, але вони перестали діяти. Щоб врятувати життя, терміново потрібна пересадка кісткового мозку. Її вже призначили на листопад у клініці Верони і виставили рахунок на 115 тисяч євро. Мене зачепило, що досі на рахунку Вані у відомому в Україні фонді «Таблеточки» грошей практично не було. Ми швидше реагуємо на біду діток менших. Але 16 вересня ситуація змінилася завдяки вам. Я щиро дякую усім, хто відгукнувся на моє прохання. Результат вразив мене саму. Лише за 3 дні зранку п'ятниці ми зібрали вже для порятунку Вані 240 тисяч гривень загалом. Так мені повідомили у фонді. Ось ця сторінка. У кабінеті, який фонд завів спеціально для нас, видно лише частину суми, вона йде різними джерелами, але це ще не все. Всього потрібно більше 3 мільйонів. Тому не складаємо рук. Навіть по 10 гривень від кожного, хто дивиться нас зараз. І хлопчика з'явиться шанс жити. Координати знайти легко. На сайті «Таблеточок» за пошуком Алла Мазур і на фейсбук-сторінках ТСН Тижня і моїй. Я вірю, разом ми зможемо і встигнемо вчасно.